На цих кадрах бій житомирянина Артема Мельника та представника з Німеччини.
Krutako, Ukraine, and third place, Всеволод Шокін.
Ми гарно відпрацювали, провели три поєдинки, всі виграли. Завдяки Богу, моїй команді, всім моїм близьким, тому ми дуже задоволені.
Мельник у першому колі змагань впевнено здолав польського бійця, у півфіналі переміг німця, у фіналі вирвав перемогу представника Німеччини та став володарем Кубку світу у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів у розділі фул-контакт серед дорослих.
Це бій Володимира Демчука з представником Ізраїлю у півфіналі Кубку світу.
Враження розділилися: п'ятдесят відсотків позитиву, п'ятдесят відсотків негативу. Негатив від того, що е, не переміг, п'ятдесят відсотків позитиву від того, що зробив все, що міг.
Наш Володимир Демчук на прізвисько Дядя Вова у першому колі змагань розібрав італійця, у півфіналі у напруженому поєдинку переміг представника Ізраїлю, а у фіналі, на жаль, поступився місцевому бійцю з Угорщини та став срібним фіналістом Кубку світу з кікбоксингу WAKO у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів у розділі кіклайт серед дорослих.